Привіт! На майданчику Морті, мені здається, ми почали забувати, хто справжній король у світі світла, і зовсім обійшли питання практичного світла. Але сьогодні ми це з тобою виправимо, бо в мене в гостях самий модний тип на цьому районі. І мова, звісно, йде про Aputure Accent B7C, або яких буду далі називати B7. Отже, для початку давай поговоримо, що це взагалі за світло і навіщо воно потрібне, тому що якщо спробувати подивитись YouTube, то там буквально дві каліки приділили цьому чудовому приладу більше 6 хвилин свого дорогоцінного часу. Всі інші, мабуть, вирішили, що ти і так суперкрутий знімака і до тебе саме дійде, хоча й найімовірніше навіть до них самих ще не дійшло, але менше з тим. Отже, знайомся, це лампа. <laughs> І насамперед вона створена бути тією самою лампою, як не дивно. Для наших людей це, звісно, трохи складніше усвідомити, бо ми звикли до порожніх студій, мінімалістичних квартир тощо. Особисто моя думка, американці використовують антураж тієї самої квартири активніше, ніж ми. Торшери, настінні лампи, настільні лампи, нічники і так далі. За підсумком, суть зводиться до того, що ти приїжджаєш на локацію, виставляєш основне світло, а потім хочеш зробити акцент на фоні. Наприклад, на тому самому торшеру ти стикаєшся з тим, що А. Воно флікерить, Б. У нього не таке світло, як тобі треба, наприклад, воно зеленить або йде в мадженту. В. Тобі потрібна взагалі інша температура або RGB. Г. Там просто нема лампи, торшер не працює, а треба, щоб працював. Д. Вона занадто яскрава і там немає дімера, щоб зробити її ніжнішою. Ось тобі основне завдання цих крихіток, щоб не колхозити цю справу фільтрами, не придумувати щось по типу MC на тейпі і не вигадувати дімери там, де їх немає. Ось для таких випадків і були вигадані ці лампи. До речі, астери були перші в цьому напрямку, але зараз це не відповідає дійсності. Якщо ти думаєш, що я щойно перерахував усі їх можливості, то це далеко не так. Друга гілка роботи з цими приладами – це художнє світло. І насправді я частіше використовую його саме так. Але давай у всьому розбиратись по порядку. Отже, бешки продаються у двох варіантах – поштучно і кітом. Якщо ти не дивився мій огляд на Aputure MC, він буде за підсказкою вгорі. Я там якраз говорив про те, що не бачу сенсу купувати одну MC-шку, тому що зазвичай це щонайменше робота в парі. А ось у випадку B7 ситуація геометрально протилежна. Їх використовують рідше, і якщо використовувати їх як практичне світло, тобто вішати тільки на люстри, торшери, то і одна штука може додати тобі потрібний акцент. Щодо комплектації, в цілому говорити тут нема про що, тож давай швиденько. Якщо купиш одну бешку, то отримаєш лампу плюс чохол. Купиш кіт, отримаєш солідний кейс-зарядку і все.
Давай краще швидко про найважливіші характеристики і підемо дивитися найцікавіше. Отже, ці лампи у нас потужністю 7 Вт, як можна було здогадатись з назви. Зрозуміло, RGB WW, температура від 2000 до 10. Є вбудований акумулятор, який протягне приблизно 1,5 години на 100% і близько 20 годин на мінімалках. По суті, це все, що тобі потрібно знати, решта від лукавого. Давай нарешті перейдемо до плюсів цих ламп. Перше, зрозуміло, вбудовані акумулятори, що Остери, що Nanlite не можуть таким похвалитись. Насправді я досить рідко використовую їх на 100%. Ось давай я вкручу для прикладу тобі 5 штучок на фон, і ти зможеш подивитися, що насправді вони досить потужні. Тож у моєму випадку це зазвичай 30-40%, що в свою чергу означає близько 4-5 годин роботи, і мені цього вистачає поза очі. Друге, звісно, шедевральне керування через застосунок Sidus Link. Якщо ти не бачив мого огляду про нього, то за посиланням угорі обов'язково подивись, оскільки в цьому відео я не буду розповідати і показувати, як це працює, надто багато часу займає. Також тут є ручне управління, і я бачив відос, де чувак розповідав, що цими кнопками можна тільки потужність міняти і прилад вмикати. Боже мій, і ви це дивитесь. Тут для ідіотів, до речі, написано і про режими, і про комбінації, і запам'ятовувати все це не треба. І так, до речі, на кожній лампі досить просто очей і крапельки мізків. Третє. Дуже м'який розсіювач, м'якіший, ніж на MC, завдяки чому за бажанням ним можна працювати на людях, але про це трошки далі. Четверте – це універсальність, і, можливо, важко повірити, бо це просто лампа, але спробуємо в цьому розібратися і почнемо з найпростішого. Фонове світло. Так, вони це можуть. Ти можеш, як я, зробити собі будь-яку кількість патронів, дати 200 гривень своєму другові з паяльником і отримати ось таку гірлянду. Або ж якщо в тебе немає друга з паяльником, ти можеш купити ось такі патрони. Хочеш на одну лампу, хочеш на дві, поставити їх на стійку або загріпувати кудись і отримуєш ту саму заливку фону. Або якщо навіть це для тебе дорого, ти можеш сходити в Епіцентр і купити ось такий патрон без нічого за 30 гривень. Вкрутити в нього лампу і вуаля, тепер вона в тебе може працювати, стоячи на фоні. А ще ти можеш купити якийсь великий торшер, поставити його за собою, вкрутити бешку, і в тебе теж буде фон. У мене, звичайно, великого торшера нема, але є нічник. І, наприклад, на портреті він відпрацьовує невідмінно за свої 400 гривень. І це далеко не все, просто я не можу зробити відео про це на годину.
Їдемо далі. Чи можна бешками просто світити на людину? О, так. Світло виходить, звісно, не таким м'яким, як від того самого софту, наприклад, чи взагалом не таким м'яким, як хотілося би, але не варто забувати, що, по-перше, воно для цього не призначене, а по-друге, у нас повністю чорна локація і дається в знаки брак потужності. В світлі усе було б в рази простіше. До того ж, якщо в тебе є 8 бешок, загалом можна тільки ними і світити, просто доведеться трошки запаритись з розміщенням і налаштуваннями. Знову ж таки, я не кажу, що так робити треба, і не пропоную тобі викинути софт і поміняти його на кіт із бешек. Просто показую, що це цілком можливо і виходить досить непогано. У нас зараз це більш колхозна схема, але взагалі вже давно є ось такі арми з патронами. І це суперзручно, якщо ти хочеш розширити можливості цього світла. Ну а якщо в тебе руки з того місця, то можна і самому навіть змайструвати. А що стосовно художнього світла? Ну, тут взагалі все easy. Завдяки своїй формі їх можна поставити просто вверх ногами, тим самим обмеживши їх кут світла. І іноді може вийти досить прикольно. Ось тобі найпростіший приклад. А що там по контровому? Ну звісно, у нас тут all-inclusive. Взагалі ти не повіриш, але це лампи, а значить, якщо в твоїй люстрі є хоча б 3 патрона, ці малята можуть відіграти заповнюючий та основний. Та взагалі єдине, що вони не можуть, напевно, це зробити тобі ранок з вікна, і то я не на 100% упевнений. Сподіваюсь, цих прикладів буде достатньо, щоб ти зрозумів, що це не просто лампи, як кажуть у 90% оглядів. Це повноцінне світло з безліччю варіантів використовування і насправді набагато гнучкіше, ніж купа інших приладів. Але, звісно, в тому випадку, якщо в тебе хоч трохи працює голова. П'яте – якість збірки. Тут винятково повага. Лампа, звісно ж, гріється, оскільки корпус тут з алюмінію, але в тебе є величезні радіатори, тож це не арі, якщо схопишся, опіків не отримаєш. Шосте – це вбудований захист. Особливо мені в моїй практиці сподобалось, що вони досить розумні. Якщо я підключав їх у патрон з поганою проводкою або перебоями в електриці, вони просто не вмикались. Або вмикались до того, як потенційно могли б згоріти. Тобто вони все ж таки працювали, але, як я розумію, до певної межі, і входили в safe mode, тож захист від дурня тут є. Тепер давай перейдемо до мінусів, тому що вони, звісно ж, тут є.
Перше, той самий патрон E27/26. Дивись, у чому прикол? Тут немає ні Type-C, ні USB, нічого. Вони заряджаються тільки від патрона, що, звісно ж, може бути досить незручно, якщо ти купиш одну штуку. І тобі доведеться заряджати її від своєї люстри або торшера, у той час як, наприклад, Nanlite має на борту Type-C і випустив цілу купу майданчиків і перехідників, щоб ти міг живити її від чого завгодно, починаючи з NPF і павербанків, закінчуючи V-маунтами. І все б нічого, у тебе є вбудований акум, але я почув нещодавно одну цікаву думку від американського блогера, і вона має місце бути. Ось дивись, ти на майданчику, скажімо, знімаєш кліп і зйомка в тебе там 10 плюс годин. Ти повісив бешки в місця, де їх бути не повинно, там фейкові люстри, патрони тощо. Вони сіли, і що робити далі? Виходить, навіть за наявності кейса ти маєш зняти всі бешки на майданчику, встромити їх в кейс і чекати близько 2 годин, поки вони заряджаються. Що звучить максимально незручно. Я, звісно, із варіантами від Nanlite теж не дуже згодний, тому що виходить, що мені до кожної лампи потрібен майданчик, плюс батарея або V-mount, та простіше вже астери на ренті взяти. Але з іншого боку, вони би працювали без перебоїв, оскільки акумулятори можна заряджати паралельно. До прикладу, якщо в тебе кіт з 12 нанлайтів, то для них акумуляторів потрібно ну дуже багато. Але знову ж таки, за мою практику в мене таких проблем не було. Якщо я розумію, що йду на зйомку на 20 годин і мені потрібно, щоб бешки працювали всі 20, я буду вигадувати якийсь варіант живлення і не потраплю в таку ситуацію. А говорити про ситуацію, коли я не можу такий колгосп придумати, нерозумно, бо в такому випадку я просто візьму інше світло, яке це завдання вирішить. Тож, звісно, це мінус і однозначний, але суперечливий. Та навіть у тому ж торшері на фоні, навіть якщо він фейковий, ти не будеш врубати лампу на 100%, бо це фонове світло. Там буде приблизно 20-30, а це 4-5 годин роботи. Друге, це, звісно, ціна, бо це неумовна голова, яка працює в тебе абсолютно на кожній зйомці. Це світло далеко не першої необхідності, і віддавати за комплект 30 тисяч, коли ти знімаєш 90% інтерв'ю, звучить як не найкраща ідея. Та й навіть купувати одну штуку, віддавати за неї 2400, плюс тобі потрібне якесь живлення, тобто ще, наприклад, щонайменш ось таку фігню за 220 гривень. А якщо тобі в кадрі потрібен якийсь нормальний торшер, а вони взагалі, до речі, виявляється, коштують шалених грошей. Ну коротше, суть у тому, що якщо знімаєш багато нудного і мало цікавого, то виходить, що це прям дорого. Ну а тепер настав час поговорити про те, кому і навіщо потрібне таке світло, і чи варто його купувати саме тобі. Перше, якщо ти блогер або стрімер і хочеш зробити свою картинку трошки цікавішою, яскравішою і привабливішою, і тобі треба щось на фон. Ти можеш поєднати приємне з корисним і купити собі одну бешку з торшером та кайфувати решту свого життя.
Але тут ти скажеш, що можеш купити рандомну RGB лампу за 250 гривень і буде те саме. Ну, по-перше, удачі тобі, друже, побороти ці пекельні флікери, які тебе чекають. Ось тобі порівняння B7, рандомної лампи за 250 гривень і LED-лампи від Philips, яка зараз на хвилиночку коштує 3300 і нічого при цьому не може, окрім такого середненького RGB. По-друге, бажаю успіху тобі накрутити на них мадженту, наприклад, або увімкнути ефект багаття, який матиме, до речі, чудовий вигляд у кадрі, ну і так далі. Так що ні, це не те саме. Знову ж таки, якщо ти дуже багатий стрімер або блогер, але в тебе мало місця, ти можеш купити собі буквально 2-3 штучки в люстру, і в тебе буде шикарне заповнююче світло. Друге, якщо ти знімака і працюєш з проектами на кшталт там промо, кліпів, нехай бюджетних, або дорогих хороших інтерв'ю, курсів, балакучих голів, наприклад, ось таких. Буде тобі додатковим плюсом однозначно і допоможе підняти картинку на новий рівень, принаймні ближче до того, що роблять американці. Третє, якщо в тебе є зайві гроші, хочеться прикольну іграшку, якою ти будеш дивувати своїх друзів, світити собі вдома, поки нема світла. До речі, я так і робив і <laughs> відчувався просто переможцем по життю. Ну і іноді використовувати на майданчику, коли випала така можливість. Як ти бачив, річ вкрай універсальна і за наявності фантазії лежати без діла точно не буде. Четверте, для фотографів. Зазвичай я про них не згадую, але їх користь в цьому випадку не для всіх може бути зрозумілою. Ось дивись, MC коштує 4600, а маленький Yongnuo 2200. Бешка, як я вже казав раніше, 2400. Але різниця, якщо казати про функціонал та якість світла між MC та B7, мінімальна. За винятком кута світла, різниці в гриповці та методі зарядки. При цьому ціна вдвічі вища. А порівнювати з Yongnuo взагалі нема ніякого сенсу, це небо і земля. Ось і виходить, що за 2400 ти отримуєш крутий функціонал, чудову якість світла і не просто RGB, а RGB WW, вкупі з мініатюрними розмірами, мобільністю та середньою роботою акумулятора близько 4-5 годин. Ну і кілька слів про тих, кому купувати B7 поки що зарано. Я спробую узагальнити всіх в одному пункті і скажу, що якщо при словосполученні 3К за ситуативне світло ти починаєш думати, що це, не знаю, там ціна двох акумів, або флешки, або майданчика, чи клітки, або чого завгодно, це не твоє. Якщо ти знімаєш балакучу голову в обшарпаному офісі або на білій стіні чи циклорамі, то жоден акцент тебе не врятує. Ба більше, клієнт такого рівня, неймовірніше, це навіть не оцінить. Я більше скажу, багато клієнтів, які готові платити дуже добре за один знімальний день, не бачать різниці між цим і цим. Це не жарт, не іронія, це мій кейс. Мені буквально довелось на пальцях пояснювати різницю. Тож, якщо у тебе легка комерція, не думаю, що тобі варто витрачати гроші на ці лампи. І напевно, навіть якщо комерція середня, то я би дуже добре подумав.
Який можна з усього цього зробити висновок? Aputure B7C – це неймовірно потужний інструмент у правильних руках із правильною задачею. В них ідеально майже все, і вони здатні суттєво покращити твою картинку та здивувати твоїх клієнтів. До речі, вони з'явились і на рентах Києва, до того ж за досить символічні гроші. Тому навіть якщо не купувати, то взяти на якусь зйомку спробувати вкрай рекомендую. Новий досвід та нові знання – це те, що перетворює тебе зі знімаки на справжнього профі своєї справи. Ну а якщо у тебе є кейс, в якому ти лампами від Philips знімав рекламу для Coca-Cola чи Louis Vuitton, дай мені про це знати в коментарях. Я просто обожнюю дивовижні історії. А у мене на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.